Палає у Росії. Цього разу причина не дрони, а лісові пожежі. Територію Великої і Необ'ятної огорнули займання. Уже констатують, вони наймасштабніші за останні сім років. Де саме палахкотить і де ситуація найяскравіша, розповім за мить. Ставте лайк цьому випуску, підписуйтесь на канал Сейчас і одразу починаємо. У Росії вогняний Армагеддон. Як повідомив Український центр протидії дезінформації, ворожу країну охопили наймасштабніші за останні сім років природні пожежі. Із початку дві тисячі двадцять п'ятого року вигоріло понад чотири цілих три десятих мільйона гектарів. Площа, яка співмірна із територією Данії. Найгірша ситуація у Забайкальському краї, де вогонь знищив понад дві цілих дві десятих мільйона гектарів. Через полум'я перекрито федеральну трасу П двісті п'ятдесят вісім Байкал. Вогонь дійшов до узбіч і наблизився до житлових будинків, заправки, а також кафе на відстань близько кілометра. За даними місцевих служб, задіяно п'ятдесят пожежників, дванадцять одиниць техніки і волонтери. У регіоні діє режим надзвичайної ситуації. Особливо символічним виглядає інцидент у тамтешньому дитячому таборі із назвою «Аганюк». За іронією долі, там згоріло сім із десяти будівель, повідомляє, власне, ем ен ес Забайкальського краю. Дітей на момент займання там не було, персонал не постраждав. Натомість посіпака Путіна, очільник ем ен ес Олександр Куренков, відзвітував диктатору про повний контроль над ситуацією. Чиновник визнав, що площа лісових пожеж у Росії перевищила минулорічний рівень у два з половиною рази. Проте стверджує, що вогонь не дійшов до населених пунктів і людям буцімто нічого не загрожує. Куренков додав, що тримає ситуацію на особистому контролі. І поки ліси перетворюються на попіл, промисловість також не відстає. У Іркутській області на ТЕЦ дев'ять у Ангарську стався вибух резервуару із вугільним пилом, повідомляє слідчий комітет ер еф. Постраждала тридцятип'ятирічна працівниця, яка отримала опіки понад вісімдесят відсотків тіла. Ще один сюр в Росії. Російська еф ес бе продовжує ганятися за так званими терористами. Силовики стверджують, що затримали чоловіка, який буцімто готував теракт на дев'яте травня. Це житель Калінінграда. еф ес бе заявила, що двадцятип'ятирічний затриманий хотів підірвати бомбу на шляху парадної колони на святкуванні вісімдесятиріччя перемоги. І куди ж без українського сліду? Чоловіка буцімто завербував куратор із України, який обіцяв йому понад двісті тисяч доларів. Парубка можуть посадити у колонію на двадцять років. Зауважу, що це не поодинокий випадок, коли Росія намагається звинуватити Україну у підготовці терактів. У еф ес бе розповіли ще одну історію. Буцімто у Тверській області двоє підлітків отримали завдання від українських спецслужб підпалити будівлю військкомату. Окупанти запевнили, що знайшли у телефонах неповнолітніх листування із куратором і відеозвіти про проведення розвідки і виготовлення коктейлів Молотова.
Проти хлопців порушили кримінальні справи про підготовку до вчинення теракту. Друзі, підпишіться на канал Сейчас і поставте вподобайку цьому відео. Також напишіть у коментарях свою думку про подібні спецоперації російських силовиків і звинувачення на адресу України.
Росія вкотре перетворюється на суцільну зону турбулентності. П П О працює безперервно, в аеропортах план «Ковьор», а у небі над Тулою, Рязанню і Московською областю десятки дронів. Всі подробиці масованої атаки безпілотників по території Росії розкажу за мить. Ставте лайк цьому відео і одразу починаємо. Ще із двадцятого травня повітряні сили Р Ф намагаються збивати хвилі дронів, які летять у напрямку Москви. Вже у другій половині дня двадцять першого травня у аеропорту Домодєдово знову були введені обмеження на зліт і посадку літаків. Як повідомляють пропагандистські пабліки, причиною стали дві повітряні цілі, які нібито знищила П П О безпосередньо над Домодєдово. Ось, подивіться на ці кадри.
Вертолет ракету припустил. Вон, видишь, дымок.
Паралельно в аеропортах Жуково та Внуково також ввели режим «Ковьор». двадцять другого травня жителі ж сусіднього Видного скаржилися на вибухи. Мер Москви Сергій Собянін ледве встигає звітувати про збиті безпілотники. Пише, що П П О нібито ліквідувало вісім Б П Л А. На південному сході Московщини ситуація була не менш тривожною. У Коломні працювала ворожа П В О. Місцеві мешканці повідомляли про нібито збитий дрон.
Слышишь звук? О! Пошел.
Під покровом ночі двадцять другого травня гупало у Тульській області. За повідомленнями РосМІ і місцевих пабліків, вибухи лунали кілька годин поспіль. Мешканці Тули та Новомосковська нарахували до дев'ятнадцяти громихань і публікували відео канонади. Знову таки, послухайте, як там підгорає.
Ух ты, ёб твою мать!
Да ну!
Цієї ж ночі добрі Б П Л А атакували і Рязанський Ен Пе Зе. За даними місцевих телеграм-каналів, біля нафтопереробного заводу нібито збито щонайменше п'ять безпілотників, уламки яких впали просто на територію підприємства. Про пошкодження або жертви не повідомляється, але користувачі писали про серію потужних вибухів і гул двигунів Б П Л А. Почуйте.
Вот он, тварь. Это эти, как лютые, здоровые, которые. Это здоровые, лютые, которые летают. На Рязань пошел. Еще один где-то жужжит. А, вон он. Да-да, еще один летит.
За даними російського Міноборони, лише за сорок вісім годин було знищено чотириста вісімдесят п'ять Б П Л А. Із них нібито шістдесят три над Московською областю. І, власне, вороже відомство розбило дані на кілька хвиль. Із двадцятої нуль нуль двадцятого травня до двадцятої нуль нуль двадцять першого травня нібито було знищено двісті шістдесят сім дронів. До опівночі двадцять другого травня ще сімдесят сім. З опівночі до п'ятої тридцять ранку двадцять другого травня додаткові сто п'ять Б П Л А. Друзі, все, що думаєте щодо почутого і побаченого, закликаю вас написати в коментарях під цим випуском. Також не забувайте поставити лайк цьому відео і підписатися на канал Сейчас, якщо досі цього не зробили.